Я почав трейдинг з нуля, з 10 доларів. 4 дні тому я нічого не знав про ринок, нічого не розумів у графіках. І ось сьогодні на моєму балансі вже більше сотні доларів. І я не зупиняюсь. Я пам'ятаю свій перший день. 10 доларів ставка, і моє серце б'ється як шалене. Я не знав, виграю я чи програю, але я робив кроки, пробував, вчився на помилках, і поступово баланс почав зростати.
Лет назад я потерял паспорт. Есть на холодильник паспорт. Сказали, можно голосовать таким.
День другий. Я ризикнув трошки більше. День третій, вже 60 доларів на балансі, і ось день четвертий. Час перевірити, чи можу я продовжувати зростати. Сьогодні я хочу як на мінімум подвоїти свій баланс. Це буде ризиковано, але цікавість в цьому і саме трейдинг. Все залежить від швидкості, аналізу і трошки інтуїції. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки но до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Потрібно проаналізувати наш ринок. Я додав три наші індикатори: Ichimoku, Parabolic SAR та Supertrend. І завдяки цьому невеличкому аналізу мені потрібно зараз змінити наш таймфрейм, проставити наші невеличкі рівні, щоб я бачив, куди рухається наш графік в цілому. Саме для цього я беру звичайний наш карандаш і ось таким чином вставлю всі наші рівні, де торкалася наша ціна. І саме завдяки цьому я зараз зможу зробити правильний висновок, куди мені потрібно буде заходити. Тобто, роблячи ось такий аналіз, на якому і базується весь наш вхід в наші угоди, ми будемо відчиняти нашу угоду. Прямо зараз я можу побачити, що начебто наш графік переходить у бичий цикл, що підтверджує нам наш Parabolic SAR та Супертренд. Саме по цьому 165 доларів купити догори на одну хвилинку. Саме завдяки ось такому нашому аналізу я заходжу на 165 доларів догори на одну хвилину. Це нам підтвердив бичий цикл наш супертренд, який сказав купити наш Parabolic SAR і Ichimoku. І ось в перші секунди ми вириваємося вперед. Ну а тепер давайте подивимось на ідеальне відпрацювання нашої угоди.
І ось до кінця угоди нашої залишається лише 15 секунд, і ми ідеально підростаємо до гори. Тобто саме так і будується весь наш трейдинг. Легесенько проаналізували графік, розставили рівні, додали індикатор, який в нас є ось отут, і заробили гарну суму. Саме з цієї угоди чистими я заробив плюс 107 доларів, що є в нас більше ніж 4100 гривень. І як на мене, це є дуже гарним результатом. На 165 доларів я зайшов, 107 доларів є моїм чистим прибутком. І це реально топовський розклад. Друзі, я тільки що зробив одну угоду, з якої заробив чистими 100 баксів. Ну скажіть мені хоч любу роботу, на якій можна працювати та отримати за одну хвилину, проаналізувавши графік, 107 доларів чистого прибутку. Саме це в цілому мене і мотивує, мені дуже подобається працювати в трейдингу. Та саме що головне, це в мене тільки початок, і я ще повністю не розкрив свій потенціал. Тобто далі буде ще більше стратегій, і прямо зараз я буду заходити на 270 доларів в нашу угоду. Я хочу примножити свій баланс ще більше, так як мої стратегії ідеально працюють, і саме це мені дуже подобається. Переходимо до другої нашої угоди. Переходимо до аналізу нашої другої угоди. Я змінюю з біткоїна, так як я можу бачити, що прибутковість по цій криптовалютній парі в нас трошки впала. Обираю, нехай це в нас буде полігон. Дуже гарна криптовалюта і дуже гарна сеть вона у нас. Тобто на 273 долари проводимо невеличкий аналіз. Знову, все так, як я вам і спочатку показував. Беру карандаш, малюю ось такі рівні, щоб бачити, де в нас гуляє ціна, де ходить наша ціна. І як ми можемо легко та просто побачити, ми рухаємося, давайте ось отак ми зараз очистимо, ми рухаємося в ось такому нашому каналі, вихід з якого в нас формується саме бичий цикл догори. І саме тому на одну хвилину я захочу догори. Купити на 273 долари догори. І в перші секунди реакції нашого графіку ви це можете бачити. Вхід на підтвердження в нас будується ще, друзі, десь за хвилин 10 тому назад, до того, як я зійшов. І ось таким невеличким аналізом ми і проаналізували наш бичий цикл, який ідеально в нас формується далі. Підтвердження від Parabolic SAR плюс Супертренд і Ichimoku. Тобто дивимось далі. І, друзі, ось нас залишається знову трошки більше, ніж 10 секунд. І результат знову ідеальний. І тепер у мене на балансі буде 525 доларів. Кожного дня я відчиняю такі угоди, які приносять мені такий прибуток. Плюс 252 долари чистими в мене заробітку за цю нашу угоду. На 273 зайшов, 250 заробив чистими. Тобто ось так ми і працюємо, ви просто уявіть. В мене було 160 доларів, тепер в мене є 525 доларів. І це в мене тільки початок.
Але, друзі, прямо зараз в повний ризик я відчиняю нашу угоду на 525 доларів. Але вже цю угоду, вона у нас зроблена за нашим секретним ботом та за нашою секретною стратегією. Ідеально йде в плюсик. Але цю угоду я покажу вже в своєму телеграм-каналі, так як мені жалко показувати таку нашу стратегію для всіх на ютубі, хто цього може і не оцінити. Тож переходьте в коментарі та в опис, там я залишу посилання на телеграм-канал. Забирайте акцію та ось цю нашу нову стратегію, поки я отримав ідеальний плюсик. Тож забирайте і дивіться кінець цієї угоди саме в телеграмі. Ці 4 дні показали: трейдинг страшний, адреналіновий, але неймовірно цікавий та прибутковий. Кожна угода – урок, кожна помилка – шанс стати кращим. Завтра буде ще цікавіше: більше угод, більше ризику, більше адреналіну та прибутку. Мета – подвоїти баланс знову, але ще обережніше. Якщо ви думаєте, що трейдинг – це легко, ну так, може, воно і є, але це невеличкий ризик, напруга і емоції. Але, по-перше, за нашими стратегіями ризик буде в нас мінімальним. І якщо навчитися керувати собою, це буде неймовірним прибутком. Я продовжую, а ви слідкуйте за мною.